Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і це проєкт «Інсайт», як завжди, о 12:10. І сьогодні ми будемо спілкуватися із студентом, щоправда, він зараз навчається не в Україні, а у сусідній Польщі. Це Богдан Голумбйовський, студент Опольського університету, і поговоримо про те, як в нього проходить навчання, і з якими труднощами він і викликами він зустрічався уже впродовж найближчого місяця, і як взагалі бути студентом-іноземцем в іншій країні. Вітаю, Богдане, чуєш нас?
Та вітаю вас, Вікторе.
Я все правильно сказав про виклики, про проблеми, тому що без них ну ніяк, особливо коли перебуваєш в іншій країні. Розкажи, будь ласка, як ти зараз почуваєшся в місті Ополе і які твої от основні враження від перебування там?
Та, ну загалом я вже в Ополе більше місяця, і насправді тут я думав, що в нас буде дуже багато схожого. Насправді так, є щось схоже, але це зовсім інші люди, це зовсім інший менталітет, це зовсім інша архітектура і зовсім інша поведінка. От, але в цьому є своя крутість, тому що ти пізнаєш світ, ти знайомишся з новими людьми, це як мінімум новий досвід. От, протягом місяця вже я почав вивчати польську мову, трохи раніше її також починав вивчати, і зараз у нас вже безпосередньо почалося навчання.
Ну, знаєш, часто побутує така думка, що польська, що там її вивчати, через тиждень вже розумієш, через 2 тижні вже говориш. Я знаю, що є такі, під час вивчення інших слов'янських мов, є такі пастки, що ти думаєш, що це слово звучить так <laughs> польською, наприклад, але насправді воно звучить зовсім по-іншому. Розкажи, будь ласка, як от цей досвід вивчення польської мови для тебе проходить, ти ж, тобто, ще можна говорити, ти ще ж її вивчаєш. І чи не складно підлаштовуватися в цьому плані?
Так, ще вивчаю. Ну, насправді я пішов на літню школу, це мовні курси від нашого університету, на яких нас навчають польської мови і культури безпосередньо. Вот. Що можу сказати, дуже багато є схожого, дуже багато схожих слів, дуже багато схожих понять, але саме в ось таких умовах, да, коли ти розмовляєш українською, тобі потрібно вивчати польську, от, то там справді є свої пастки, тому що слово, яке звучить по-польськи і по-українськи так само, може означати дві різні речі. І ця річ, яка звучить по-українськи для нас буденно, по-польськи може звучати досить грубо або в неправильному сенсі, скажімо так.
Угу. Скажи, будь ласка, до чого ти ще звикаєш за кордоном?
Ну, насправді дуже важко адаптуватися, тому що, як би це не було, 17 років, один за кордоном, без батьків, без сім'ї, без знайомих. І насправді це дуже важко. В мене, наприклад, це переходить через сон. Я постійно хочу спати, мені постійно хочеться спати. От, я приходжу додому, просто лягаю на ліжко і вже засинаю. От. Тому якось так. Саме ця адаптація, ну, головне знайти тут знайомих, з якими ти зможеш проводити час, щоб ти не був сам. От. І ще одна порада, досить крута, це спілкуватися не тільки з українцями, тому що, наприклад, в нашому польському університеті дуже багато українців. Але потрібно заводити також знайомства і друзів з ряду іноземців або поляків, тому що саме з ними ти далі розвиваєш мову, ти далі взнаєш щось нове, і ти для себе знаходиш нових знайомих, по суті, по всьому світу.
Так мовити, обростаєш зв'язками вже там.
Так, бо, до прикладу, в нас в Опольському університеті цьогоріч нарахували 71 національність, яка навчається в нашому університеті.
Ну, карти в руки, <laughs> будеш багато знати про інші національності.
Так.
Богдане, скажи, будь ласка, наскільки відрізняється навчання в Польщі і в Україні? Які є такі важливі, головні відмінності?
Так, ну насправді, що по навчанню, ще б дуже багато розказати я не можу, тому що ми зараз це тільки все пізнаємо, але той факт, який я побачив, це те, що тут не так все жорстоко, я не знаю, це жорстоко, це прямо дуже якесь жорстко, да?
Жорстко, жорстко.
До навчання, як в українських вищих навчальних закладах. Тобто тут дається студенту свобода, тобто студент сам обирає, йому навчатися чи не навчатися. Якщо він не навчається, його просто після першого семестру відраховують і все. От, ну, таке навчання. Якщо ти хочеш навчатися, ти навчаєшся, ти ходиш на лекції, ти ходиш на практичні заняття і безпосередньо вже потім здаєш нормальну сесію і собі відпочиваєш. От, майже всі викладачі з самого початку сказали, що на їхні лекції ходити не обов'язково, це ваше бажання, ви сюди прийшли вчитися, ми вам даємо просто матеріали, по яким ви вчитеся, ми вам допомагаємо прокласти цей шлях, а все інше у ваших руках. І насправді це досить круто, це допомагає тобі знайти якусь таку самодисципліну, напрацювати, тому що тобі потрібно вчитися, ти сідаєш, вчишся, дуже багато матеріалу йде на самоопрацювання безпосередньо, от, і дуже багато матеріалу саме йде не по інтернет-джерелах, а по книжках, наприклад. У нас все по книжках.
Мгм, мгм. Мгм. І ти приходиш на лекцію не заради викладача, щоб потім він тебе побачив, щоб на тебе не образився, що ти до нього не ходив, і потім тобі не згадав це на іспиті.
Так.
А взагалі, яка система, вона схожа, подібна до нашої? Тобто є лекції, є практичні заняття, так, є якісь колоквіуми, є там інші моменти. Все так, як в Україні, наскільки я розумію. Є сесія в визначений період, так?
Да, все так само, як в Україні, є лекції, є практичні заняття, є семінари, є лабораторні безпосередньо.
Мгм, мгм.
От. І так само вже кожен викладач з самого початку, коли він приходив до нас, він казав, як ми будемо здавати його предмет. Тобто в нас, так як я навчаюся на економічному факультеті, в нас це все екзамени, наприклад.
Мгм.
Тобто повністю екзамени з тестовими завданнями, з відкритими відповідями. От, і перед екзаменом в нас будуть ще колоквіуми такі посеред навчального року. От, ну і безпосередньо сесія буде в нас уже в кінці січня і додаткова сесія в лютому.
Чи видно, чи відчувається якесь таке більш поблажливе ставлення до студентів з інших країн в вашому університеті в Ополе?
Ну, насправді я би такого не дуже побачив. Просто в групах такі ситуації складаються, що в групах буває ціла група українців, наприклад. В нас це є на філології така ситуація. От, тому просто ще є певні аспекти мови, які ми не знаємо, і ми просто просимо викладачів говорити повільніше для того, аби ми розуміли сенс того, що вони нам кажуть.
Мгм.
А так, ніякого таким щодо колоквіумів або якихось практичних завдань, поблажок ніяких немає. І я вважаю, ну, це правильно.
Ну, от вже ти, студенти з України вже можуть, перебуваючи вже трішечки більше місяця, так, на навчанні, вже можуть більш-менш пояснювати, відповідати польською.
Так, безпосередньо ми можемо відповідати. Звісно, це дається важко, тому що слухати ми приймаємо все на слух, ми все розуміємо, але навички говоріння ми ще не до кінця розвинули і прямо відкрито говорити ми ще не можемо, але пояснити щось викладачу або просто говорити з людьми ми можемо.
Мгм.
От, тому зараз по максимуму практикуємо таке говоріння.
А як із ситуація із навичками письма? Тому що там є своя особливість, так, особливо там, де літера Ж, ну, наша, так, воно там зовсім по-іншому розписується.
Ой, з письма, так. Так. Це так, граматика, якщо говоріння, воно трохи легше, як на мене, то граматика, там дуже багато є нюансів в польській мові, і потрібно саме їх вивчати. Ми цим зіткнулися ну, вже на перших парах, коли ми почали писати конспекти. І насправді це виглядало досить так, <laughs> досить страшно мій конспект виглядав на перших днях, але, наприклад, сьогодні в мене вже була одна пара і було досить непогано.
Богдан Голумбйовський, студент Опольського університету, розповідає нам про навчання за кордоном, про свій особистий досвід, про досвід інших студентів з України. Богдане, скажи, будь ласка, яке студентське життя у польського студента? Ну, першокурсника взагалі важке, складне життя, тому що він тільки вникає в цю систему, починає її тільки розуміти, а тим більше, коли все навчання проводиться іноземною мовою, то це насправді дуже важко. Але чи залишається час на якісь спілкування, на якісь розваги, на якісь походи кудись?
Та, звісно, залишається. Взагалі життя студента тут, я б не сказав, що кардинально, але відрізняється трохи від України, бо, наприклад, всі тут університети, вони мають кампуси. Кампус – це величезна територія, на якій знаходяться і гуртожитки, і університетські корпуси, більшість. От. І на цьому кампусі, наприклад, найбільше зустрічаються студенти. Це і вечірки вони там проводять, різні івенти проводять. От, тому кампус – це ось місце, де безпосередньо проходять такі студентські вечірки. А щодо графіку, так, є вільного часу у нас. Наприклад, щодо мого розкладу, в мене всього 4 навчальних дні, п'ятниця, субота, неділя у мене вихідні, і, наприклад, в нас є поділ на групи, і кожен день залежить від твого розкладу. Наприклад, сьогодні я мав пару на 8 ранку і ще буду мати одну пару на 4:20. І все, в мене сьогодні дві пари, і, по суті, я зараз вільний буду.
Тобто можна присвятити цей вільний час навчанню додатковому?
Так, можна. Ми його присвячуємо навчанню безпосередньо польської мови далі, тому що потрібно розуміти.
Чи є для польських студентів, або для студентів, які навчаються в Польщі, якісь привілеї, я маю на увазі фінансові? Ну, якщо у тебе є студентський квиток, ти там можеш десь отримати якусь знижку, чи кудись навіть взагалі безкоштовно пройти. Чи існує така система?
Так, існує система. Коли я сюди приїхав, я ще цього не знав, але зайшовши на інстаграм нашого студентського самоврядування, я дізнався, що вони тут активно це впроваджують, скажімо так, тому що наше студентське самоврядування підписує договори з різними закладами в нашому місті безпосередньо. Наприклад, в нас підписані договори майже зі всіма кав'ярнями міста, і коли ви приходите в кав'ярню, ви просто показуєте студентський, що ви студент Опольського університету, і вам роблять знижку. І так само, наприклад, знаю, на нічні клуби також є така знижка. Така знижка є на різні магазини продуктові. Тобто вони це активно впроваджують. Вони ходять, підписують договори і вже безпосередньо налагоджується така комунікація, така співпраця.
А музеї, наприклад, теж є така можливість скористатися знижкою або взагалі навіть безкоштовно?
Та, тут навіть є безкоштовно, тому що кожен музей обирає для себе день, коли можна зайти безкоштовно в музей. Наприклад, ми так ходили, от ми вже були в багатьох музеях в Ополі, і насправді дуже круто, що вони ось так студентам дають безкоштовно зайти, подивитися, безпосередньо дізнатися щось нове.
Студент Опольського університету Богдан Голумбйовський розповідає нам в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» свій досвід про навчання за кордоном. Досвід ще такий невеликий, але, сподіваюсь, він напрацюється і буде більше, можна буде більше розповісти. Богдан неодноразово був у нашій студії із екологічними проєктами. Розкажи, будь ласка, Богдане, я так розумію, що після опанування польської, після вже такого входження в ритм університету, ти все-таки будеш вже приглядатися або вже приглядаєшся до студентського самоврядування університету, тому що я думаю, що твоя вдача не дозволить тобі пропустити такий момент і не потрапити туди.
Так.
Як ти вважаєш?
Та, я повністю погоджуюсь, я вже придивляюся до студентського самоврядування, я вже <laughs> шукаю шляхи, як туди можна вступити, тому що це відбувається трохи не так, як в нас в Україні. От. Тому я вже хочу туди вступати і вже знаходжу якісь, наприклад, екологічні організації в Ополе. А якщо не буде екологічних організацій, то будемо впроваджувати свої.
Якщо вже зачепили тему екології, розкажи, будь ласка, про, можливо, інший підхід до екологічної проблематики, ну, в вашому кампусі. Так, будемо брати не все місто, не Ополе, не Польщу, а будемо брати в кампус, де ви проживаєте, де ви навчаєтесь. Чи існують там сортування сміття? Як там взагалі ставляться до таких екологічних тем?
Та, безпосередньо в нас є баки для сортування. В нас на кожному поверсі висить велика така інформаційна довідка, де розписано, який колір бака і що туди потрібно кидати. І так само на смітнику біля нього також висить ця інформаційна довідка, і видно, що куди потрібно кидати. І так само я, коли просто гуляючи містом, я зайшов випадково в приватний район, там, де приватні будинки стоять.
Угу.
І біля кожного приватного будинка стоїть не один бак, а стоять чотири баки з роздільним сортуванням. Це для мене це було дуже якось незвично, тому що в Україні такого ну мало де побачиш. А тут біля кожного будинку, біля кожної багатоповерхівки є три або чотири баки, де вони сортують сміття, і це насправді дуже круто.
Скажи, будь ласка, який фах ти обрав? Ти говориш, що навчаєшся на економічному факультеті. Який фах твій?
Та я навчаюсь на логістиці безпосередньо.
Угу. Плануєш, тобто ти свідомо обрав для того, щоб мати це за професію, чи, можливо, ти допускаєш, що ти зміниш думку?
Я допускаю, що я зміню думку, тому що я не знаю, що буде протягом цих 3 років, як мінімум. Але логістика мені найбільше сподобалася з тих безпосередньо факультетів, да, з переліку, які мені запропонували.
З переліку.
От, тому вступив на логістику і поки що ще не пошкодував, мені поки що подобається.
Чи якісь практичні заняття ви вже маєте? Я маю на увазі саме фахові практичні заняття.
Поки що ще не маємо, так як ми перший курс і ще тільки вливаємось в таку, знаєте, колію навчання. От, але ну, казали, що кінець жовтня, початок листопада все буде починатися. Тут дуже круто, що сюди запрошують дуже багато представників бізнесу. Саме для нас, наприклад, це логістичні компанії, які будуть розповідати про свій досвід і безпосередньо роботу в них, як в них це відбувається.
Мгм. І скажи, будь ласка, буквально кілька порад для абітурієнтів, які розглядали би варіант навчання за кордоном. От що б ти їм порадив, на що вони найголовніше мали б звернути увагу?
Так, ну найперше, це точно не боятися, тому що потрібно ризикувати, потрібно йти далі, потрібно організовувати своє життя, потрібно його робити власноруч. А друге, це просто вливатися в те життя, в яке ти потрапив безпосередньо. Ну і далі тут просто підлаштовуватися під той ритм життя, який тут є, наприклад. У нас в Ополі він майже такий самий, як в Вінниці, трохи відрізняється, от, але все рівно потрібно вливатися.
Дякую, Богдане. Богдан Голумбйовський, студент Опольського університету, це Польща. Говорили про навчання за кордоном. Я сподіваюся, що твоє навчання пройде вдало і ти здобудеш ту професію, ту спеціальність, яку ти хочеш. Дякую тобі, що вийшов на зв'язок, що знайшов час. А проект «Інсайт» продовжується, і вже за кілька хвилин ми зустрінемось із нашим наступним гостем в ефірі.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.